Вітаю! Це TarasRamzes. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Пригоди космічного прикордонника». Прелюдія. Це якесь незрозуміле, сказала одна пані, перегорнувши «Пригоди космічного прикордонника». Кращої нагороди годі й вигадати, подумав TarasRamzes. Глава перша. Лабіринт. У слідчого на столі лежала тоненька червона тека, точно посередині. На кутку стола стояв невідомий мені прилад. Чисто тобі той, що біжить по лезу, подумав я. Слідчий виглядав як живий мрець. Така собі безстатева істота. Він, вона, міг бути чоловіком і жінкою. Він не представився. Вся кімната була наповнена сірим невиразним світлом. «Ваше повне ім'я?» – запитав слідчий. «TarasRamzes», – відповів я. Ніяких нотаток слідчий не робив. І на мене він не дивився. Андроїд? Незрозуміло. Розкажіть в деталях про курс фізичної підготовки космічних прикордонників, запропонував слідчий. Які саме деталі вас цікавлять, відповів я. Зазвичай курс триває сім років. Не можу ж я отак просто за кілька хвилин розповісти вам всі деталі. Нас цікавить лабіринт, повідомив слідчий. Лабіринт? Здивовано перепитав я. Але ж це практично не стосується курсу. Це випробування. Добре, розкажіть про це випробування. І головне, як вам вдалося його пройти? Ну, не існує очевидних способів пройти лабіринт, почав я. Кінець першої глави. Дякую за те, що слухали. Підписуйтесь на канал.